Перший варіант – вхід за допомогою цифрового підпису з комп'ютера.
Як авторизуватися на порталі ДІЯ? Спочатку відкриваємо портал ДІЯ, вводимо адресу сайту diia.gov.ua. Вгорі в правому куті є кнопка «Зареєструватися», якщо ви заходите вперше, та «Увійти до кабінету», якщо ви вже реєструвалися на порталі ДІЯ та маєте відповідно кабінет громадянина. Для авторизації можна скористатися різними способами: файловим ключем, дія-підписом, системи ID.gov.ua. Почнемо з файлового ключа. Перетягуємо або обираємо його зі свого носія. Вводимо пароль та продовжуємо. Готово. Для того, щоб авторизуватися за допомогою Дія-підпису, у вас має бути мобільний застосунок ДІЯ та має бути створено Дія-підпис. Якщо у вас ще немає Дія-підпису, клікайте за цим посиланням та дивіться інструкцію, як його створити. Для цього у вас має бути ID-карта або закордонний паспорт.
Другий варіант – вхід за допомогою Дія підпис з комп'ютера.
Привіт! Що робити, щоб отримати Дія-підпис? Що взагалі таке Дія-підпис? Це електронний підпис на смартфоні, додатковий спосіб підтверджувати особистість. Наприклад, він потрібен при отриманні електронних ковід-сертифікатів, тому що медичні дані – найчутливіші дані про людину. Їхню передачу потрібно підтверджувати. Активуйте Дія-підпис за допомогою Photo ID. Це не технологія Face ID від відомої компанії. Photo ID в реальному часі звіряє зображення камери з фотографією на ваших документах в реєстрі. Отримувати підпис можуть власники ID-карток та біометричних закордонних паспортів. Отже, як створити Дія-підпис? Виберіть місце з гарним освітленням. Якщо ви у приміщенні, станьте обличчям до вікна або лампи. Фон повинен бути без зайвих предметів та людей. Не ставайте проти світла та уникайте прямих сонячних променів в камеру. Переконайтеся, що ваша фронтальна камера чиста та застосунок має доступ до неї. Увага! Причини, чому у вас може не вдатися: борода, головний убір, маска, окуляри або ваша зовнішність кардинально відрізняється від фото в паспорті. У меню виберіть «Дія-підпис» та натисніть «Активувати», а потім підтвердіть особу за допомогою Photo ID.
Тримайте телефон на рівні обличчя, не знизу, не зверху. Потрібно, щоб воно повністю заповнювало зелену рамочку. Носите окуляри? Зніміть їх. В кінці система зробить фото. Дивіться прямо в камеру. Вона знаходиться зверху смартфона, а не в центрі екрану. Це фото ДІЯ порівнює з світлиною в реєстрі. ДІЯ сповістить вас про результат перевірки. Придумайте та підтвердіть п'ятизначний код для Дія підпису. Готово! Тепер ви можете користуватися Дія підписом та отримати.
Отже, переходимо на вкладку «Дія підпис». У вас створюється одноразовий QR-код для авторизації. Відкриваємо мобільний застосунок «ДІЯ». В правому верхньому куті є кнопка з написом QR. Це сканер QR-коду. Наводимо камеру телефону на QR-код, який ви бачите на екрані авторизації. Отже, ви отримали сповіщення, що є запит на авторизацію, підтвердіть його. Для підтвердження використовується фото ID. Особу підтверджено. Готово. Як бачите, все дуже просто. Авторизація.
Третій варіант. Вхід за допомогою сканування NFC-чіпа закордонного паспорта з телефону.
Як авторизуватися у Дії через біометричний закордонний паспорт? Привіт! Як вже знаєте, у застосунку ДІЯ можна авторизуватися через Банк ID або NFC вашої ID-картки. Тепер ми додали ще один спосіб. Ви можете зайти в Дію за допомогою свого біометричного закордонного паспорта. У цьому документі теж є NFC-чіп. Тож, якщо у вас ще немає ID-картки або ваш банк ще не підключений до банку ID, беріть свій закордонний паспорт. Зараз я покажу, як це відбувається, крок за кроком. По-перше, переконайтеся, що у вашому смартфоні є зчитувач NFC. Наприклад, не всі Android-смартфони мають таку функцію. Відкрийте Дію на своєму смартфоні. На головному екрані натисніть NFC, сфотографуйте першу сторінку вашого паспорта. Пильнуйте, щоб усі цифри знизу документа поміщалися в рамку. А тепер найскладніший квест – знайти той самий чіп на вашому паспорті. Він розміщений на задній обкладинці, але без чіткої прив'язки до розташування. Зчитувач NFC у айфонів знаходиться зверху, а на Android-смартфонах він розміщений в різних місцях, в залежності від моделі смартфона. Прикладіть документ до смартфона і водіть до того моменту, поки не почнеться зчитування.
Зазвичай цей процес займає 5-10 секунд. Якщо ваш телефон у чохлі, зніміть його. Є! Тепер підтвердіть свою особу через фото ID. Як це зробити, ми розповідали у цьому відео. Вигадайте та підтвердіть код для входу в застосунок. Ось і все, ви в Дії. Тепер ви можете користуватися своїми цифровими документами.
Четвертий варіант. Вхід за допомогою Bank ID з телефону.
Как войти в приложение ДІЯ? Итак, берем наш телефон. Я думаю, приложение вы уже все скачали и установили. Неважно, у вас это Android телефон, либо iPhone. Открываем ДІЮ. Она грузится там несколько секунд. И сразу у нас есть, видим, несколько вариантов. Это войти через NFC, но для этого вам нужен биометрический загранпаспорт. Это я, как это делать, покажу в следующем видео. Либо через какой-нибудь банк. Значит, изначально ставим галочку и давайте выбираем вот этот банк ID. Тут есть огромный, огромный перечень банков. Выбираем тот банк, которым вы пользуетесь. Ну, в моем случае это Приватбанк. Жмем Приват. Тут у нас появляется форма авторизации, как и на Приватбанке. Вводим наш номер телефона. Я эти данные, конечно, скрою. После этого вводим пароль, который вы вводите для входа в Приват24. Жмете кнопку «Увійти». Если данные ввели правильно, то все у вас получится. Жмем «Підтвердити». Придумываем пин-код. Этот пин-код будет использоваться при входе в ДІЮ повторно. Это любые 4 цифры. Главное, не забудьте их. Так, следующее окно — это если у вас в телефоне есть сканер отпечатка пальцев, либо вход по лицу, ну, можно использовать это при входе, чтобы каждый раз не вводить пин-код. Давайте сразу жмем «Перейти до документів». Все, мы вошли. Тут у меня по умолчанию отображается посвідчення водія, картка платника податків, то есть ИНН, и загранпаспорт.
А тепер найскладніше, що робити, якщо ви знаходитесь за кордоном та маєте статус біженця, але у вас немає картки українського банку. Є один варіант: можна відкрити безкоштовно рахунок онлайн в Монобанку, потім зробити електронний підпис і вже заходити в Дію з комп'ютера.
Итак, первым делом устанавливаем себе эту программу. Далее запускаем ее и пролистываем ознакомительную информацию до экрана ввода телефона. Ничего сложного, вводим свой номер телефона и ждем смс подтверждения. У меня сработало автозаполнение, если вам так не повезло, придется вводить код из СМС руками. Кстати, вот и СМС пришла. На следующем этапе нам нужно сфотографировать документы, заполнить короткую анкету, а также выбрать способ получения карты. Нажимаем «Продолжить» и попадаем на экран выбора типа документа. Выбираете свой тип документа, у меня это старый бумажный паспорт. Далее идет краткое пояснение, как правильно сделать фото, хотя и без него ошибиться будет крайне трудно. Нажимаем «Сделать фото» и переходим, собственно, к фотографированию первого разворота паспорта. Следуйте подсказкам на экране и старайтесь поместить весь документ в указанные рамки. Если все верно, рамка загорится зеленым и фото будет сделано автоматически. Нужно лишь убедиться, что фото четкое и в кадре виден весь документ. Если все хорошо, нажимаем «Продолжить» и переходим к фотографированию второй и третьей страницы. Методика та же, главное, чтобы все было четко видно. Если все верно, рамка загорится зеленым и фото будет сделано автоматически. Теперь переходим к четвертой и пятой странице и делаем все по схеме. При этом неважно, есть ли у вас там информация или нет, фото делать обязательно. Последний этап фотографирования паспорта – это страница с адресом регистрации. Нужно фотографировать страницу с последней регистрацией. Алгоритм тот же, ничего сложного, даже если у вас такая же ужасная камера в телефоне, как у меня. Второй документ, который нужно сфотографировать, это идентификационный код. К сожалению, камера моего Meizu M3 Note не позволила сфотографировать иден-код хорошо. Изображение было слишком размытым. Поэтому я воспользовался возможностью загрузить скан кода из галереи. Кстати, так можно поступить со всеми документами. Как только отправлены все документы, появляется соответствующее уведомление на экране. И
Далі вам треба заповнити дані про місце роботи і обрати, ви хочете відкрити онлайн-карту чи пластикову. В даному випадку треба відкривати онлайн рахунок. Після цього заходимо на сайт Електронний підпис Монобанк, тиснемо кнопку Завантажити КЕП. Знизу є підказки. Уважно читаємо, робимо все по інструкції. Для цього вам буде потрібен телефон, щоб відсканувати штрих-код. Все, тепер ви можете заходити в Дію з-за кордону.